Так і так, всім привітики, всім доброго дня, доброго ранку або ж доброго вечора. С Т Б один в рубриці на три позначки. Да, закрив я на ньому нарешті три позначки. Е, сталося це, ну, такий складненький танк виявився для мене, але, ну, в принципі, я зібрався і зробив це, окей, нормально. От. Хочу, коли можу. <laughs> Чи можу, коли хочу, щось типу того. Тут баг. А, це баг, да? Що це таке? Ну, це баг реплея, я поняв. Окей. Приціл там, башта там. Ладно, о, все, стабілізувалося. Окей. Е, ну, тут, в принципі, граю з дев'ятками, там мається дві бабахи у супротивника, є взвод із трьох СТшечок. О, таке гриль, тут світиться гриль, кстати. Кстати, я засвітився, получаю від нього. Ну, розмінялися тичками, звісно, не в мою користь. Він дає мені на сімсот двадцять, я йому даю всього лише на триста сорок три. Ну і арта там асистом сто шістдесят чотири йому дає. Найс, нормально. Ну і тут уже будемо просто там підсвічується чотириста тридцять, виходить так нагло, дає мені. <laughs> Я, я тут, тут в цьому моменті я трішки офігевший був, чотириста тридцять просто вийшов, дав, вообще прям, ну, нагло, максимально нагло це було зіграно з його сторони. Ну, получив я від нього тичку майже на п'ятсот, в ответ я не дав, і залишається у мене тисяча хп. До речі, по оборудки ми граємо закалочка, стабілізатор і досилач. Закалка у нас трофейна, все інше бонове. Плюс мається інструкція. А досилач. То я чотириста тридцять питаюсь давати урон і не даю урон. Тобто не попадаю, тут не пробиваю. Ну, я роблю так, щоб і не отримати самому. Тобто е, на реакцію тут, тут він мене не пробиває, я теж його знов не пробиваю, не попадаю, ну да ладно, він тут вставляється обережненько. Ну, я тут пробую добрати шотну чотириста тридцятку, в котрій двісті дев'ять хп, по котрій я не можу забрати. Ну, коротше, магія шотного танку, я не можу попасти, пробити, коротше, танчика нормально. Тут конвей якусь хрень зробив, поїхав, просто віддався. Я думав, уже в цьому бою не візьму три позначки. У мене був бій, в котрому я міг взяти три позначки, там був нормальний бій, прикольний бій. Ну, я не дограв в тому бою, і після нього я ще зіграв пару боїв, там, по-моєму, в мінус був бій, потім по, по маленькому плюсу, ну і в цьому невеличкий плюс, ну цей плюс уже вийшов на три позначки, якраз таки. Там е- шарфутюр піджимає, тут я зацілюю. Поганий постріл, не робіть так, як я зробив, діч якусь зробив непонятно. Ну да ладно. Не дав урон, стою, вицілюю його, тут, а... тут мені щас, кстати, артовод ББшкою дасть. Бум. ББшкою. п'ятсот двадцять танконув від арти катком. Та хорошо, що він не пробив мене.
Шарфутюр підставився, я його засвітив, і тут бачат його фармить якраз таки по моєму асісту, там дві тички дає. А, ну, він так стояв за ялинкою, якраз не світився, і його не світив, і забрав по моєму асісту. Е, ну, по ітогу шарфутюр піджав, відлетів в ангар, піджим у них не удався. Е, і в мене мається всього лише сімсот урону і сімсот п'ятдесят асісту. От так от. <laughs> Там чотириста тридцятка нагло піджала, но Гріль цього вже не пробачив, і він відправився в ангар. Ну, дуже нагло, кстати, на чотириста тридцятки хлопчина грав, йому так везло, я його не пробивав, не давав урон йому. Ну і тут я просто стою, думаю, що мені робити вообще в цьому бою, де супротивник підставляється, там гриль підставився під бабаху, відлетів від бабахи. Я бачу, що мене бачат поїхав об'їжджати по першій другій лінії, я розумію, що я можу по п'ятій щас піджати. Розумію, де артовод стоїть, в принципі, да. Ну, ми ждемо, поки у нас дві стежки по першій другій лінії проїдуть, можливо, когось підсвітять. І я ото стояв, ждав, щоб, якщо що, дати, може, урон комусь, і щоб не засвітитися і не відлетіти в ангар. Ну, тут я вже піджимаю, там колись бабаха сто вісімдесят три, тут ще одна бабаха, і стеж друга стоїть, ну, вона не підставляється. Там є підсвітиться у нас по, в квадраті ас сім, ну він став в деф, нормально, тут деревця повалені, кстати, і я якраз не виставляюся, не підсвічуюсь від тих, хто стоїть там якраз таки на поличці. Даю тичку леопарду. Вставляється більше. До речі, ці три мітки я взяв на трансляції. Пах, підставили, засвітила мене, я закайтився, щоб не відлетіти від неї в ангар. Я не ризикую. Там на полки стоять хлопчики. Там кобра попиталась дати урон, бачат у нас попитався піджати, його відстрілила якраз таки ця полка, котра стоїть, тому мені ні в якому разі не можна було питатися там що-то якось бабаху розводить, питатися давати їй урон, тому що мене полочка відкидала. Ну і там я розумію, що от світить кстати, бабаха, я переключився на фугасик, думав, з фугаса заберу, але у мене альфа з фугаса не прийшла. Бабаха кайтиться, ну задом вона дуже повільно їде, тому ми встигаємо зарядитися і добрати бабаху. Ну і я розумію, що треба від'їжджати, там ми нічого не зробимо на А-лінії, по поверхні лінії, я трішечки до бази стягуюсь, у нас не так все хорошо, по стволам, по хпшкам, на дві з половиною тисячі хп просіли, ну нічого, на один ствол всього лише це, в принципі, не критично, це можна вирівняти. Там єпісь доганяє леопарда, питається, буде забирати його, забере, не забере. Забере, там гріль повинен йому дати тичку, да, гріль дає тичку якраз таки, і єпісь не буде далі продовжувати.
Ну, тут я виїхав так, щоб якщо що вдруг що, щоб у мене е, єпісь було прострілі, може я йому тичку закину. Ну, я від'їжджаю до бази і, ну, я стою просто прийомку, стою в деф і буду дефати тут. Якби приймати супротивника, у нас е, якраз також СТшки стягуються, там гріль, котрий також стягнеться. Так, забігаю вже наперед. Я, ну, я пам'ятаю цей бій, я пам'ятаю, як я грав. Там гриль стягнеться. Ну, у мене всього лише півтори тисячі урону в цьому бою, і якби, ну, не пахне трьома позначками в цьому бою взагалі ні разу. От, ну, скільки вже? Сім хвилин бою майже пройшло, у мене півтори тисячі урону. Які три позначки я можу взяти в цьому бою? Але я візьму три позначки в цьому бою. На жаль, цей бій не виграємо, але й не програємо. <laughs> Не виграємо і не програємо. Я тут став, думаю, може хто-то буде підставлятися щас на бабаху, питатися її розфармити, десь виходить, і я буду давати урон. Але ні. Хто цього не зробив. Ну, і я стягуюсь тут до позиції, де в основному ПТшки на початку бою стоять, і, можливо, в кінці бою стоять теж там. Часто буває. На цю полочку. Десь очки. Бункерок, чи що це воно? Не пам'ятаю, як правильно називається. Леопард, батя наш. Він виїжджає прямо під бабаху. Хлопець зарентгенив бабаху і виїхав прямо в... Жаль, відлетів леопард, це дуже погано, ми втратили фраг. Якби союзника втратила, котрий міг би нам спітити спокійно. Я тут показую грилю, куди б йому встати, тому що я розумію, що перше, ну, по другій, третій будуть їхати танки. І, і грилю треба там стоять, що я буду по-любому світити ці танки. Йому треба туди стати, зацілити і давати урон. Тут підставляється патон. У мене що? У мене непонятно. У мене ББшка була заряджена якраз нормально, круто, не кумуль, тому я нормально там прокинув, дав. Тут мені єпісь закидує, я даю бабахі тичку і качусь назад, тому що єпісь дав урон. Єпісь знову попитався мені дати урон і вже якби не пробив. Лишається в мене шістсот сорок один health point, дві тисячі сто урону поки що. Я приймаю рішення трішечки переїхати до цього пагорба, щоб під цього пагорба висвітити, попробувати єпісь і якби на підкаті її попробувати розфармити. Ну і плюс гриль, можливо, там розфармить якраз таки ту єпісь. І, ну, я питаюсь висвітити єпісь, вона не світиться, там К дев'яносто один і єпісь з сходами сталися. Ну, такий душнуватий бій, затягнутий, просто стоїмо в основний час бою. Ну, тут, тут на терпіння, якраз таки бій, цей бій на терпіння. Поки будуть підставлятися, треба чекати, іноді по інфі там переїжджати, підпушувати чи не підпушувати. Тут патон світиться від гріля, даю йому тичку.
Даю йому ще одну тичечку, Дартовод дає йому ще тичечку якраз таки і робить його для мене шотним. Я думаю, мені ще доведеться пару тичок йому давати, але ні. Патона відправляємо в ангар і трішечки правіше просуваюсь, там чекнуть, можливо, хтось ще є, і їду наліво чекати єпісь, ну, підсвічувати єпіся. Не підсвітив єпісь, мені тут треба було трішки агресивніше виставитися, щоб підсвітити єпіся. Я б його, можливо, підсвітив би, а так я не сильно агресивно виставився і тому його не підсвітив. Катаємося, ось і єпісь, да. Я б його підсвітив би. Тут, кстати, критична шкода, не даю урон, у мене Д П М краще, ніж у єпісі, тому я ще тичку йому даю, не влучив у броню. Ну, як гадаєте, пахне тут трьома позначками з таким результатом? Ні, опять не пробиває броню, він мене в ответ не пробиває, що дуже круто і дуже класно. Він на кедешки, я знов його не проп... ну, не попадаю туди, куди стріляю. Тобто, ну, я якби не вицілюю його, ну, в мене немає часу його вицілювати, тому що я втрачаю час. Тут взагалі в землю снаряд падає, там підставляється кунспанзер, тут К дев'яносто один підсвітився, це якраз таки взводний Е п'ятдесят М. Е п'ятдесят М вирішує мене запушити, але дає тичку, плюс під станом я сто відсотків швидше заряджу другу, другий снаряд. Тут він мені тараном, звісно, дуже багато зносить, двісті сорок три хелспойна і лишається у мене тринадцять хпшечок. Е, тут кунспан, там ще бабаха, ну я тут обережничаю, тому що ну, не виставляюсь на кунспанзера, в принципі, я від увенів його розбираю. Там просто ще бабаха, і мені треба дуже обережно виходити, я приймаю рішення трішечки лівіше вийти на нього. Е, і ось він підсвічується, я йому даю тичечку, у мене заряджені ББшки, бабаху я не засвітив, тому я, в принципі, можу спокійно його пробувати фармити, даю йому другу тичечку. Лишається в нього сімсот сорок хелспойнів, і тут він мені, на жаль, закидує. Непонятно, як він мені закинув, там у мене піксель терчав, але він мені закинув. Я, в принципі, думаю, можна не додивлятися бій, це бій буде прямо до кінця таймеру, ще чотири хвилини. Тому це таке собі задоволення. чотири хвилини чекати, поки цей е, бій скінчиться. А, ну, коротше, ви поняли, чотири тисячі сімсот урону і тисяча триста асіста маємо. Да? Ну і, коротше, це у нас нічия получилась, три позначки, чотири тисячі сімсот урону, тисяча триста асіста і того шість ка суми в мене вийшло, в общем. Три позначки взяв, да, там чотири фраги зробив, топ один по урону обов'язково. Ну, нічия, тут досвіду небагато дало. В мінус я пішов на п'ятдесят три тисячі, там, ну, майже на п'ятдесят чотири тисячі. До речі, що скажу, СТБшка з мене срібло хавала, ой, як сильно. От її снаряди, кумулі із-за великого Д П М, а, із-за того, що дуже часто не пробиваєш, там не попадаєш, е, ти уходиш постійно в мінус і в сильний мінус. Тому що в основному ти стріляєш кумулями, і це дуже роляє. І я дуже ча-, ну, я в основному дуже багато злив срібла на Пешки. Такі от справи. Отакий от бій. Ні разу ще такого бою у мене не було. В принципі, як то кажуть, це буває вперше. Всім велике дякую за перегляд, дякую вам за лайки. Не забувайте підписуватись на канал, рекомендувати друзям, залітайте на трансляції. І побачимось вже в наступному відеоролику. У нас буде ве зе сто одинадцять Model п'ять ей. Будемо на ньому брати три позначки. Це у нас, я на трансляції питав, людина захотіла, щоб я не саме на цьому танку взяв три позначки, тому я буду брати саме на цьому танку три позначки. Постараюся якнаймога швидше взяти на ньому три позначки і викласти відосик. Все, всім пока-пока.